Скільки потрібно заплатити грошей, щоб прямо зараз ви з'їли сюрстрьомінг?
триста гривень.
триста гривень?
Да.
Ви знаєте, що це таке?
Я знаю, що це таке.
Щоб ви знали, це сама вонюча риба в світі, і зараз людина за триста гривень буде її їсти. Слухайте, скажете, як вам?
Мені, наприклад, нормально.
Вам нормально? Давайте, давайте, саме опитний. Зараз ви можете бачити, як група спеціальних людей відкриває цю банку. Давай, давай. Спустя півтори години ми нарешті відкрили цю банку, і зараз Микола буде їсти свій трофей. Йоу, бля, давай. А ну, сними кепку, пожалуйста, щоб видно було твої, твої емоції. Я взагалі в шоці, що людина з таким хистом зараз є цей сюрстрьомінг. Поделись з братиком. О, моє мужики, ну ви, конечно, сильні. Що таке? Що ти випльовуєш? Не понравилось? Не вкусно? Коля, ти просто монстр. Микола, я не знаю. Таких, як ти, людей, да в музей. Зараз Микола ще буде пити юшку. Браво! Похлопали, мужики, похлопали!
Як ваше відчуття?
Нормально. Я перший раз у житті попробував таку рибу.
Коля, заслужені твої триста гривень, як і домовлялися.
О, дякую.
Вітаю тебе з перемогою. Ти справжній чемпіон. Скажи, будь ласка, ти підписаний на DIMSON?
Ні, не підписано. Я без телефону взагалі.
Ну, ти без телефона, якби ти був підписаний, я дав би тобі ще зверху тисячу гривень, а ти став лайки і підписуйся, і, можливо, наступний раз я підійду саме до тебе.